Що мені не подобається у йога світі? Перша — популяризація бідності. Часом складається враження, що бути йога-тічером – це про місію і служіння, але не про достойну оплату. Друге – токсична конкуренція. Деякі колеги настільки захоплюються просуванням свого єдиного правильного напрямку, що не помічають, як принижують інші підходи та навіть окремих викладачів. Третє – особисто для мене люди. Як би це дивно не звучало. Я інтроверт і доволі вразлива людина. Робота з великою кількістю людей виснажує мене до дна. Четверте – аскетизм. Є вчителі, які так застрягли у старовинних догмах, що ігнорують реалії сучасності. І п'яте – це штучна ідеальність. Безліч картинок ідеальних інструкторів на дорогих брендових килимочках на березі океану. Життя не таке. І йога не про це. Вона про чесність, піт, внутрішню роботу і щирість, про спроби, помилки і шлях. Навіть у простій футболці, навіть у домашніх умовах, навіть коли ти не виглядаєш, як з картинки.